Ваші очікування – то ваші проблеми, як то кажуть. Привіт, друзі! Assetto Corsa Evo, звісно, дуже нашуміла і, ви знаєте, такий бум у світі сімрейсингу. Думка про цей продукт просто діаметрально різна була. Одні кажуть, що це гівно, одні кажуть, що це круто, інші кажуть, що це А Ц Ц, а інші кажуть, що це А Ц. Тож, давайте розбиратися, а що це таке? Ну що, друзі, давайте почнемо з графіки. Хочу вам показати спочатку, як пропрацьовані моделі авто. І ви знаєте, уф, уф, як вони гарно пропрацьовані. Давайте тепер на прикладі цієї Феррарі подивимось. По-перше, освітлення. Молодці, гарно попрацювали. В принципі, всюди освітлення гарне. Стосовно деталізації авто, ну ви подивіться, яка вона тут гарна, рішоточка там, якісь там пластмасові штуки, карбонові сплітера. Все це пропрацьовано і виглядає просто, ну, секс. Слухайте, ще одна фіча. Тут є типу Car Controls. Ви заходите в менюшку і можете ввімкнути аварійку, світлом поморгати. Що це? А, це туманки. Навіть тут туманки включити, тормоза. Ну, слухайте, це прям бімба, як на мене. Відкрити дверку, подивитися ближче сюди, камерою подвигати. Ну, коротше, тут дуже-дуже все гарно пропрацьовано. Мені особисто подобає, подобається, як виглядає гра. Ось, ну не можу нічого поганого сказати про графіку. Давайте на трек, щоб більш детальніше подивитися. Стосовно мінусів, не, не все так буває гладко. Наприклад, є деякі баги, наприклад, ось оцей. Е, ти як заходиш у гру, в тебе, ну, ось так вона виглядає. Але рішення є. Е, методом тика, як то кажуть, я поняв, як цей, цей баг пофіксити. Просто заходите у налаштування, мене, е, змінюєте будь-який параметр, е, неважливо, і apply. Чекаємо. Все, все пофіксилось. Ну ви ж розумієте, версія нуль точка один. Ну, чого чекати? Вмикаємо запалювання. Заводимо.
Краса. Подивіться, як, в принципі, все виглядає. Яка увага до е, деталей салону. Тобто, ну, все так пропрацьовано, дуже приємно наблю... е, спостерігати. Е, начебто це не гра про сімрейсінг, а якась там Forza або Crew Motorfest, там, де ось такі речі пропрацьовують. Коли виїжджаємо на трек, звісно, нам потрібні фари. І ось воно освітлення. Але дивіться, який косячок. Коли ми під'їжджаємо до освітлення треку, бачите, стовби з фонарями запалюються, типу, пуф, пуф. Ну ви поняли, да? Чим ближче під'їжджаємо. Вибачте. Так ось, коли ти під'їжджаєш, вони, типу, як запалюються. Типу, як датчик руху, не знаю. Ну, я не скажу, що це прям такий косяк. Ну, але нюансик є. Гадаю, це пофіксять. На це навіть слід не звертати увагу. А стосовно оточуючого світу, пропрацьовано майже все. Воно і не дивно. Ці п'ять треків, я впевнений, вони скрупульозно робили, щоб видати максимальну якість. І так, це вдалося. Кожен трек, блін, просто кожна травинка. Таке враження, що кожна травинка пропрацьована. Щодо треку, щодо пропрацювання автівок, салону, в мене жодних питань. Ну, графон мені подобається. Єдине, ну що можна доколупатись? Ну, дивіться. Е, типу, ну руки так, як пластилинові, там, типу, не дуже реально, але come on, ну, господи, чи потрібні тобі ці руки? Я, наприклад, їжджу з видом від торпеди, тому що, ну, тому що так крутіше. Так що, загалом, я не знаю, що ще сказати про графіку. Особисто мені ок. Повністю, ну, подобається. Дивіться на, е, до речі, на облака, як вони е, таким на світанку світом відображаються. Ну, правда ж класно. Я поставив двадцять чотири ікс час, щоб швидко сонце сходило. І дивіться, ми зараз у реальному часі можемо спостерігати, як е, світліє все оточення і як е, міняються е, тучі. Мені подобається. Нарешті підійшли до самого головного в цій грі – фізика. О, що я вам скажу, друзі, це дуже-дуже таке щекотливе питання, тому що е, розділилися на різні лагері люди. Наприклад, в Стімі е, відгуки змішані.
В... Я, я навмисно подивився ще інших стрімерів, блогерів, подивився чати, хто що пише. Дуже різні речі люди пишуть. І знаєте, що я скажу? Треба трошечки довше було залишитися з цією грою, щоб її трохи більше посмакувати та розкусити. І ви знаєте, за дев'ять годин е, проведені в цій грі, я трошки її зрозумів, як мені здається. Зрозумів для себе в першу чергу. І ось що я вам скажу. Фізика, ну дуже-дуже схожа на першу асету. Ось прям реально схожа. Е, ми маємо, ну, таку ж саму поведінку, але трохи допрацьовану. До, допрацьовану у якому сенсі? Ем, їй стало трошки легше керувати, але не скажу, що це спрощення. От якось, не знаю, більш правильніше, от як мені здається. І знаєте що? Це не єдина моя думка. В мене в гостях буквально учора були мої кенти, котрі е, ну, знаються на автівках, на їх поведінки, на їх поведінці на треку та у житті. І мені цікава була їхня думка. Це було супер спонтанно, в мене просто лежала камера під рукою. Я дав їм проїхатись, кажу, сідай, їдь, як тобі? От скажи, мені, мені цікаві твої враження, скажи, що... І ось, що вони думають. Так, Кирюх, ну що ти скажеш? Ти як людина не зовсім зі світу сімрейсінгу, а з реального життя, що ти скажеш?
Я скажу, що в цій грі дуже класно передана е, штука, я не знаю, як правильно це сказати, руль, кермо точно. Коли е, робиш спорт-режим, то він, він теж в бі ем ве він дуже натягнутий, ось такий, його дуже важко крутити. Я от коли сів за цю бі ем ве, я зрозумів, що я майже, майже, майже як в своїй бі ем ве, коли включаєш спорт-режим, реально. Ось, ну, мені дуже тактильно, вона дуже сподобалася, є відчуття того, що ти реально майже знаходишся за кермом нормального, ну, е, та, е, нормального бо- автомобіля, який майже може бути тобі як в житті.
Тактильний код. О чудо! Британец не давался говорит.
Тобто, тому що коли за Assetto Corsa першою катався чи другою, не було такого відчуття, що ти їдеш, і у тебе е, кермо було б дуже валке, і воно не дає тобі відчуття, що ти у спортивній тачці, і не дає тобі, і коли, наприклад, ти, от мені не зрозуміла ця штука, коли ти тормозиш і машину трохи несе вправо. Ось, але, в принципі, мені подобається, і я розумію, що отак от, наприклад, на чайці я десь виходжу, я можу так же вийти із, ну, на цій машині, тобто мені це, в принципі, зрозуміло.
Так, тепер твоя черга сказати. Ти вперше спробував цю асету, і що ти скажеш? Твої перші враження?
Дуже подобається реалізація передачі відчуттів швидкості. Перше. Друге, активна камера дозволяє зрозуміти, в яку частину кузова йде навантаження, тобто як працює підвіска, і ти можеш цим Комфортно для себе якось адаптуватися. Третє, відчуття щеплення стало значно краще, якщо ми про механіку. Четверте, в принципі, була завжди проблема в асеті по реалізації швидкості. Ти якось сидів, іначе тобі треба півгодини, щоб війти в гру. Зараз тут стало краще з цим набагато. Я не знаю, що вони зробили. Є таке відчуття, що трошки вузь-, вузькіша траса стала, але ні. Не в цьому питання, це із-за швидкості. Тобто якось кут камери. І дуже подобається саме ось керування. Фізика десять з десяти. Я, в принципі, даю свою оцінку десять з десяти. Краще гру я не чіпав в житті. Не за графікою, не за відчуттями, як в машині їде. І найголовніше, це все стає фаново. Тобто гра стала дуже фановою. Ти можеш поїхати боком, відрулитися. В асеті було важко це зробити. вісімдесят кілометрів на годину в тебе занесло, і ти вже не знаєш, що робити. Складно. Тут такого немає. І ось зараз якраз поворот. Ми спробуємо. Ось у нас навантаження, от вона пішла боком, оп, там, наприклад, ти відрулюєш. Ну це трошки, але того разу було краще. Ось мій відлік, відгук. Топ.
І так, що ми маємо? Ми маємо новий автомобільний симулятор від Assetto Corsa. У мене був досвід гри на такій платформі десь чотири роки тому, стара версія цієї гри, але нова версія мені дуже сподобалась. По-перше, я відчуваю тут машину. Бо головна проблема всіх симуляторів — це змусити пілота відчувати машинку. Ось тут це вдається. А картинка дуже приємна, приємно працює камера, тобто максимально можна зануритися в цю гру, спіймати за нос і не вийти з нього. В принципі, рекомендую.
А тепер давайте я вам скажу, що я особисто думаю. Я згоден, я згоден з усіма, з Кирилом, з Артуром, з Артемом. Машина стала більш живою, як на мою думку, та більш схожа у реальну, у реальному житті. Чому? Тому що, наприклад, в першій асеті тобі було дуже, досить складно там відловити машину в певних ситуаціях. Наприклад, там я їду на третій сто кілометрів за годину, там щось відбувається, і я потрібен її зловити. В першій асеті інколи це було, ну, дуже складно, там не те, що неможливо, дуже складно, ніж у реальному житті. У реальному житті у точно такому випадку, в деяких е, випадках, вибачте за тавтологію, е, легше спіймати машину. Це, це і помітив, наприклад, Артур, та і я. Тому, ви знаєте, мені дуже подобається. Мені подобається ця фізика, та вона виглядає більш живою.
Я не міг не помітити, як досить гарно реалізована тут гравійна пастка. Наприклад, бачите, вона вас засмоктала і ви зупинилися. Ре- реально, ну, схоже, схоже є на якусь правдивість. І з неї прям важкувато виїхати. Тобто, ну, ти відчуваєш цю фізику гравію. І коли їдеш, камішки, камішки, чутно камішки, котрі б'ють об твій кузов. І ось не дарма я зараз спеціально взяв цей новий Лотус, тому що саме на цьому Лотусі на стріму він в мене зніс дах та зніс мою свідомість. Воно чи не воно? А ну-ка. О, єбать, ви бачили? Ахіреть! І хто каже, що гра хірова? Сука, да на цих мілочах і тримається весь experience занурення у гру. Б**, я кайфую від цього. Це дерьмо просто охеренне. Тупо тур, спорт, трек. Давай тур, у нас тур, у нас просто комфортна поїздка. Як вона зміниться у своїй поведінці? Ні, тут е, пелюстки. Вау, я просто завалив, воно працює. Ця вся менюшка, вона... Коротше, вони все взяли з модів е, контент-менеджеру і впихнули сюди. Браво. Да, дисплей як, ну, як в настоящій машині. А ну як вона їде? Я в восторгі, я в такому дикому восторгі. Як мені це лайно подобається. А ну, спробуємо поворот пройти на м'якій підвісці, мабуть. Тур. Ти знаєш, да, відчувається, вона відчувається, що вона м'яка. Блять, відчувається, реально. Я прям їду, я чую, як в неї більше хід підвіски. Що цей поворот вона не так сильно занурюється. Ось. Носом клюнула, і вона так сковзить, сковзить. Робимо на спорт, трек, на трек.
Єбать, а вона більше собрана. Да, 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 вона різна. Вона прям собрана, вона прям їдеш, я не знаю, вам видно це на стріму? Вона прям, сука, собрана. Вона не клює так, вона цей поворот тримає. Бачиш, чуть більш в занос уходить, тому що правильно підвіска трохи зажата. І що ви гадаєте, ця штука працює тільки з однією автівкою? Аж ніяк ні. Дивіться, наприклад, якщо ми робимо а, на B M W таку штуку, бачите на панельку M-Traction. Я кручу Traction, і він показує на мультимедії авто, ну, наскільки я його додаю або зменшую. Ну, ну це просто... Я аплодую за, та, за, такі, за таку увагу до дрібниць. Це прям круто. Розумієте, це все дуже тебе занурює в гру та підвищує емерсив, емерсивність. Не знаю, як це поясни, пояснити. Ти більш занурюєшся у ігровий процес та отримуєш задоволення. Ловлю себе на думці, що із-за цього вона мені трохи нагадує автомобілісту другу. Я поясню чому. Тому що в автомобілісті, що я полюбляю, там, можливо, не супер ідеальна е, фізика, але вона тобі фанова і вона доставляє тобі задоволення від ігрового процесу. Тобі хочеться кататися. Так само я можу сказати і тут. Я отримую кайф від самого керування. Ну, просто, ну, мені просто хочеться сісти і покататися. Не на результат, не отримати там перші місця, а просто сісти як в автосимулятор, проїхатись та отримати своє задоволення. Тому що, що? Правильно, ігри потрібні вам давати задоволення. Саме це я й отримую тут. Я не знаю, куди додати цей пункт, чи в плюси з фізики, чи в плюси з... Просто в плюси з емерсивність, я не знаю. Але е, тут дуже жива підвіска. Наприклад, ну, я відчуваю, як машина хитається, як е, я, наприклад, можу гальмуванням пустити машину у занос. Тобто, ось, морда завантажилась, жопа розвантажилась і тебе понесло. Все як у житті. Але, звісно, не може бути прям геть усе солодко, і є певні мінуси. І зараз я про них вам і розкажу. Наприклад, якщо ми беремо там е, сліки, то, ах, розумієте, нема нормальної фізики гуми, як мені здається. Наприклад, дощ, волога, я їду на сліках, господи, чого ж ти так е- дворниками працюєш? І заходжу у поворот, дивіться. Наприклад, навіть на поребрику слизькому, під газом вона повертає. І не натяку, що зараз там андерстір буде, вона поповзе.
Ну, ось під газом я просто пру собі, давай traction взагалі відключимо. Ну, ось на вимкнутому traction і. Летим до повороту, відтормажуємось. Проходимо слизький поребрик, газ в пол. Ми не підскользнулись навіть. Ось тут. Тобто, ну, насправді, ну, повинні було, ну, десь там якийсь занос отримати. Ось газ в пол. Проходжу цей поворот. Коротше, дуже вона липка для дощу і особливо на сліках. Так, є певна фізика дощу, там десь на лужу наїжджаєш, так тебе понесе, там, але все одно недостатньо. Пошкодження. Вони начебто є, а начебто їх нема. Не знаю, як пояснити. Там є якась піктограма, що ти, коли ти врізаєшся, там воно щось красненьким світиться. Але чи впливає це якось далі на їзду? В більшості випадків не. В більшості випадків не. В більшості випадків е, ні, не впливає. Але на стріму в мене був деякий моментик, де я після так гарного Д Т П, е, в мене колеса ось так були. А, щось не так з машиною. А ну давай глянемо. Вона не може їхати. Да, воно щось мигає, якісь пошкодження є. А, да, підвіска. Я гадаю, що це можна виставити ще механічні пошкодження у меню, наскільки воно буде. Це цікаво. Да, бачите, колеса ось так, в різні сторони. Чи то мені здається? Да, в різні сторони колеса. Ось так. Прикиньте, ля. Ага, да, в різні сторони. Вона ж, вона, і вона також керувалась так. Я її відчував. Прикольно. А тепер ще до досить е, цікавих мінусів. Це навіть такий більш прикол, а не мінус. Дивіться, п'ята передача. Ми розженяємось. Хочете болід Формули один? Перша. Як вам двадцять тисяч обертів на Hyundaiчику, а? А ваш Hyundaiчик так може? Ну і, звісно, ще до мінусів можна віднести це відсутність е, нормальної, адекватної оптимізації. На моєму залізі вона йшла нормально відносно. Наприклад, стрім, високі налаштування, м- одиночна сесія, вона нормально витримує. Але якщо я вже підрублю, підрублюю там е- ботів і починаю там з ними рамситися, то стрім жутко-жутко лагав. І гра, ну да, F P S падають. А в мене залізо це R T X сорок сімдесят Super, тридцять два оперативної пам'яті та процесор ай сім дев'ять шістсот кей. Якщо у вас слабіше залізо, то так, буде больнувато, треба буде зниж-, занижувати налаштування, тому чекаємо оптимізації. І да, ще про мінуси буквально пару слів. Це тупі боти. Вони тут, ну, як болванчики їдуть, не цікаво. Стосовно менюшки. Знаєте, вона, м'яко кажучи, не ідеальна. Тому що, ну, зроблено в деяких моментах дуже не-, невдобно. Ось, наприклад, ти там заходиш, в тебе Hyundai, завжди Hyundai висвічується, хоча я там обирав іншу тачку. Щоб вибрати тачку, одні ті, ті ж лівреї підряд, ну таке, невдобно. Дуже схоже на А Ц Ц менюха, ну, звісно, з чого вони надихалися. Можна було зробити якось і більш зручніше. Наразі у нас версія нуль один точка два, бо вони там трохи пофіксили. Е, у нас справа внизу постійно офлайн горить. Як тільки вони там все зроблять і буде онлайн, то у нас dealership, cast, ну оце ось це менюшка відкриється, і академія. Теж дуже цікаво подивитися, що там буде. Але я гадаю, що ця вся менюха буде допрацьовуватись. Блін, згадайте реліз А Ц Ц, в принципі. Ну, все було досить нерадужно, м'яко кажучи, і все це допилювалось, і подивіться зараз, який мають вони продукт та скільки людей в це грають. То що ж, друзі, що можна, який можна винести вердикт з усього цього, що ми побачили з вами, побачив я на стрімах, пограв дев'ять годин. Ми маємо, по-перше, дуже ранній доступ, це просто, по суті, технодемка. Слід розуміти про це і е, бажати мати якісь вимоги, щоб е, одразу же у версії нуль один вам було усе там, і чайка, і ланоси, і все працювало, і оптимізація. Ну, хлопці, ні. Ви знаєте, в якому ми світі зараз живемо, що ігри виходять просто баговані, жахливі, люди тест-, тестять їх, і розробники потім патчами виправляють. Тобто зараз ми у ролі без-, безкоштовних тестерів. І ви повинні це розуміти. Якщо ви це розумієте, у вас не буде питань до цієї гри, до цього продукту. Особисто мені Assetto Corsa Evo дуже зайшла. Навіть просто посидіти з друзями, поганяти, понарізати круги там на хотлап, на різ-, різних автівках. Мені фізон, фізон зайшов. Якщо ви чекали від неї iRacing, ну проходьте повз, тому що, ну, Мабуть, вона вас не зачепить. Якщо ви такий е, поцінувач е, аркад, сім, сімів, е, просто сімкат, просто тут любиш ти автомобілі, любиш поганяти на геймпаді, на кермі, ти не такий прискіпливий, там, щоб супер-супер там все досконально було. Ну, це тоді не для вас. А для мене, мені дуже подобається ця гра. І більшості вона подобається, тому що, повторюсь, керувати досить приємно, і ти отримуєш задоволення від самого процесу водіння. Якщо ти не е, вузько направлений, там, типу ось тільки потрібен тобі competition, як iRacing і так далі. Плюс те, що в них є свій roadmap, і вони просто знають, скільки буде етапів, доки вони релізнуть версію повну один нуль. Це вони молодці, значить упевнені у собі. І я вважаю, мабуть, не варто її порівнювати там, по прикладу, за ці це, та навіть за це, хоча вона ось якраз на це дуже-дуже схожа. Сприймайте її як новий продукт і просто отримуйте задоволення від цього. І тоді у вас не буде питань до неї. Особисто я дуже чекаю на онлайн, коли вони нарешті викатять. І ми на стрімах обов'язково першими одразу же пострімимо з вами. А щоб не пропустити мої стріми, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному, хто заходить на мої стріми та підписується на канал. Все, дякую, що додивилися. Побачимось!